Для того, щоб робити подарунки і ваші замовлення з першого разу, їх треба робити не один раз. Щоб в майбутньому не витрачати час і гроші, я роблю пробники і перевіряю там технології та форми виготовлення. Наприклад, зараз ви бачите перший пробничок з виготовлення чашечки з національно-декоративним орнаментом, там буде кілька переосмислень і в принципі схема декорування поміняється. Я не хочу робити щось надто банальне, по прикладу того ж герба або просто карти України, я хочу зробити щось цікавіше. Тут я буду використовувати орнаменти з вишиванок або в принципі національної символіки. Оскільки я не хочу бути прям таким націоналістичним, насправді я не хочу поклюжити ці національні символи, тому я буду робити роботи на їхніх мотивах, а не на самих символах. Наприклад, я буду використовувати ті ж кольори або подібні форми. В даному прикладі це просто не надто заморочився, я вибрав один із символів, це оцей от хрест. Я його розрізав пополам і почав його формування. Подібних виробів ви навряд чи побачите в масовому виготовленні, в принципі масового виготовлення не буде, а ось щось подібне можливо та й да. Ну це ви побачите в майбутньому, коли я закінчу етап виготовлення пробничків і різних форм декорування. Наприклад, в цьому декоруванні я переробив саме наносення орнаментів. На прикладі цих робіт. На даний момент я спочатку наношу орнамент, а потім його розфарбовую, але в подальшому, роздумавши, я буду робити так. Я буду розфарбовувати, а потім буду вирізати контур орнаменту. Також це додавить аутентичності, це саме покаже, що це саме ручна робота, а не фабричне виготовлення. Можливо, я навіть перестану використовувати штампи, як це було в цьому виготовленні, а просто перейду повністю на ручну роботу, щоб це була якраз ручна робота на всі 100%. Бо чашку, зроблену по штампику, можна купити в будь-якому магазині. Давайте повернемось до особливості саме цього виготовлення і цих пробників. Як ви зараз бачите, зараз я наношу поливу. Хто не пам'ятає, це просто передрібнене скло з пігментами. Це грубо кажучи, але все ж таки це є частковою правдою. Зізнаюсь відразу, тут я припустився помилки. Хоча помилкою це не сильно тут назвати, я просто використав неправильну кількість пігменту. Зазвичай її додають набагато більше. Але я про це забув, оскільки я використовую різні поливи і там буває по-різному. Кудись побільше, кудись поменше, і я в принципі їх переплутав. Тому тут колір не насичений, як ви бачили це в початку і в кінці. Зараз я це вам не буду показувати, побачите це в кінці знову ж таки. Там будуть прогалини без кольору, тобто вже на прозорій основі, бо це пігмент мішаний на прозорій основі. Добавлявся кольоровий пігмент на прозору поливу.
Це, в принципі, базове декорування, ну так роблять всі, коротше. Не всі, не завжди, але для цього моменту можна використати. В подальшому я знову ж таки поміняю це декорування або переосмислю це. Зараз ви бачите, як я занурюю роботу в прозору поливу. Зараз вона біла, але після випалу вона стає прозорою. З таким декоруванням чашечка повністю ужиткова. Її можна використовувати для будь-чого, для кави, для води, для вина, для будь-яких алкогольних напоїв, якщо забажаєте. Для того ж самого чаю теж підійде ідеально. Це, як, в принципі, люба ужиткова чашка, яку ви можете купити в магазині, але зроблена вручну з красивим орнаментом. Як ви зараз бачите, чашечка ставиться, потім вона буде трошки підсушиться, витриться дно і поставиться на випал. А ось вона в готовому варіанті. Як ви бачите, як я і казав, тут недостатньо пігменту, тому воно не повністю профарбовано. В подальшому я це виправлю, оскільки це пробничок, і для того вони і робляться, щоб заздалегідь знати про такі нюанси, що саме цю поливу треба додати більше пігменту в цю поливу. От так от. На цьому, в принципі, все. Дякую за перегляд і замовляйте кераміку.